Так, дівчата, дитина прийшла за свої гроші, скупилась. Де ти скуплявся?
У топті.
У Маркетопті. Зараз в якому? Ну, в цьому верхньому. Я хочу, щоб він зробив розпаковку, і ми посчитаємо, скільки це коштує. Давай, роби. Кажи, що ти там купляв. Давай, вилажуй. Сюди на столик. Кажи, що ти купив?
Пельмені.
Пельмені. Одна пачка.
Сосиски.
Сердельки одна пачка.
Пельмені.
Пельмені друга пачка.
Дві сухарики.
Дві пачки сухариків.
Іграшки.
Ігрушки, вони по 100 гривень, це 300 гривень.
Сердельки.
Сердельки.
Сок.
І сок. У нього, <laughs> да, у нього було 1500 гривень. 1000 гривень було Женіни, 500 гривень його були. Подивіться, скільки ви приблизно напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки моя дитина потратила коштів і скільки він приніс. Приніс він. Так, 150, 160, 170, 180.
О, стоп. Тобто на ті жвачку взяли.
Ага, ще жвачка.
А то на Андрійні
Так, 180, 190, 200, 255, 56, 57. 200, 350 гривень. 230, 50. 230, 50. Мені просто от інтересно, ви думаєте, що моя дитина скупилась на 1500? І здача у нього осталася 250 гривень 50 копійок. От мені просто інтересно, що зараз люди в коментарях напишуть. Чи надули мою дитину, чи не надули. Вони просто не знають, чия це дитина, але завтра, погано, що він чеки не взяв. Але я завтра хочу піднятися, щоб мені це все порахували і сказали, скільки ж моя дитина потратила. Отак от. Якось так. Отак. Я так поняла, що вам зайшли мої, коротше, розпаковки. Будемо робити розпаковку. Так, хліб. Я дуже люблю кирпичик. А знаєте, коли я кирпичик купляю? Коли я готую борщ. Тому сьогодні у нас буде борщ. Ковбаска, перчик, мівіна, укроп, капуста. Да, не забудьте написати: Боже, живе в селі і немає ні капусти, нічого. Фарш, да, немає. Майонез не вродив. Часник, заправка, сметана, закуска, цибуля.
Цибулю беру велику, того що в мене отака маленька. Сухарі. Дівчатки, відправила, коротше, я Васі посилку. Ну, не відправила конфети, тому що продукти не розрішили. Тому я йому відправила дуже прикольно цей. Заказала собі для піськи отаку фігню. Коротше, 5 минут держиш і змиваєш, і не треба ні бритися, нічого. Так, далі. Взяла отаку черевину до борщика. Вчора цих надивилася, блін, панкінів. Вони, блядь, таке сало класне купили, коротше. І взяла ребро. А саме головне, дивіться, яку я сумочку собі придбала. От так от. Дівчатка, кстати,